Міхаель Енде. Диявольськи геніальноалкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. За чверть десята. Отямившись, ворон і котик подумали були, що досі бачать дивний сон. Крижаний вітер ущух, і зразу стало дуже тепло, а довкола запала лунка тиша. На небі миготіли зірки, і сволоки, на яких висіли дзвони, світилися дивовижним золотавим сяйвом. Проте найбільшою дивовижею здавалося те, що одна з кам'яних фігур, яка протягом кількох сторіч дивилася з вежі на місто, ожила і зійшла зі свого місця. То був старенький пан у довгому кожусі, гаптованому золотом і притрушеному снігом, в єпископській митрі на голові і з єпископським посохом у лівиці. Його очі, сховані під білими волохатими бровами, дивилися не те щоби вороже, але якось розсіяно. Спершу друзі вирішили, нібито святий Микола, але потім зауважили, що старий не має бороди. А хіба хтось бачив святого Миколу без бороди? Отож бо й воно. Тому вони майже зразу відмовилися від цієї думки. Між тим старий здійняв руку, і кіт із вороном ураз утратили здатність не лише ворушитись, а й говорити. Проте чомусь їм не було лячно, ба навіть навпаки, вони почувались у безпеці. «Ну, герої, що ви робите тут на горі?» – поцікавився пан і схилився над ними, щоби роздивитися краще. Ще й очі примружив, оскільки був, мабуть, короткозорим. Друзі продовжували сидіти мовчечки, а він правив собі далі. «Мені відомо, що ви задумали. Ви ж так голосно сварилися, доки дерлися сюди. Хотіли поцупити мій чарівний дзвін на честь Нового року, га? Якщо чесно, ваш задум мені не надто сподобався. Розваг у мене не так уже й багато, і цей дзвін є чи не найліпшою втіхою. Бо хіба може бути щось приємнішим за появу в цьому світі напередодні Нового року? До речі, мене звати Святий Сильвестр, і мені здається, що я з'явився вчасно». Птах із котом хотіли заперечити, однак так і не спромоглися вимовити ані звука. Либонь, ви й не знали, що я приходжу в цей світ раз на рік у день своїх уродин, і то лише на кілька хвилин, аби навести сякий такий лад. А ви цей лад ледь не порушили, розумієте? Отож я й думаю, чи не покарати вас за ваші бешкети? Скажімо, перетворити на кам'яні скульптури і розставити поміж колон, га? Можливо, саме так я і зроблю. Тільки завтра вранці, щоби дати вам час обміркувати свою поведінку. А наразі мені хотілося би почути від вас пояснення. Проте друзі таки сиділи ні пари з уст. «Агов! Чи ви язика проковтнули?» – здивувався святий Сильвестр, аж раптом пригадав. «Овва!» Геть забув. І змахнув рукою. «О, теперечки можете говорити. Тільки, будь ласка, по черзі і без виправдань». Повернувши собі нарешті дар мовлення, кіт і ворон докладно пояснили, хто вони такі, навіщо сюди припхались і які жахливі справи коять їхні господарі чаклуни. Щоправда, інколи вони забувалися, говорили хором, тож святому Сильвестрові ледь удавалося їх зрозуміти. Проте, чим довше він слухав, тим лагіднішими ставали його очі.
10-та година рівно. Тим часом Вельзевул, Домовикус і Тиранія Упериха зайшли у глухий кут. Запропонувавши подумати про свої бажання і трохи перепочити, чарівник хотів збити тітку з пантелику. Оскільки пунш був готовий, він більше не потребував її допомоги, тож вирішив позбавитись її, щоби лишити чарівний напій тільки для себе. А вже ж Тиранія мала такі самі плани, і їй аж жишки трусились якнайшвидше здихатися свого небожа. Отож, підібравшись, вони влаштували такі собі магічні дивоглядки. Сілися на стільці та спробували спопелити одне одного поглядом. Боротьба між ними точилася хай і невидима, а дуже напружена, та оскільки сили в них були приблизно рівними, здобути перемогу не вдавалося жодному. Вони просто сиділи, мовчки й нерухомо, обливаючись потом, не в змозі відвести очей і щодуху намагаючись загіпнотизувати супротивника. Результат тієї боротьби визначила дурна муха, що ризикнула перезимувати на одній із запорошених полиць лабораторії. Знагла прокинувшись, вона зазвіщала понад головами чаклунів, і паралітичні промені, якими низали одне одного домовикус і Тиранія, враз перетворилися на сліпучу блискавку. Уражена на смерть муха впала на долівку і востаннє дригнула ніжками. Тієї таки миті відьма з небожем відчули, що не можуть бодай пальцем поворухнути, а повернути голову чи заплющити очі й поготів, і припинити двобій також не здатні, оскільки ненароком загіпнотизували одне одного. У кожного з них промайнула думка, що вони скоїли фатальну помилку, та було вже запізно. Щойно один із них відвів би погляд, інший негайно скористався б такою перевагою. Відьма не могла спинитися, доки не зупиниться чарівник, а домовикус не міг покласти цьому край, доки не зупиниться його тітка. Вони опинились у замкненому колі, яке в магічному світі називається циркулюс віціозус, тобто згубним колом. Чверть по десятій. Вік живи, вік учись, похитав головою святий Сильвестр. Як можна помилятися? Я поквапився з висновками, мої маленькі друзі, і прошу вибачити мене. Не варто перепрошувати, монсеньоре, чемно шаркнув лапкою Моріц. Таке трапляється навіть у найаристократичнішому суспільстві. А Якоб додав: Ви зробили нам велику ласку. На вашому місці я теж би запідозрив нас у злочині. Святий Сильвестр посміхнувся, але тут таки знову став серйозним.
Що тепер робити? Те, що ви розповіли, просто жахливо. Сповнений героїчного натхнення, Моріц запропонував. Якби монсеньор зробив таку ласку і задзвонив. Проте святий Сильвестр похитав головою. Ні, ні, мої любі, не можна. Такого аж ніяк не можна робити. Усе в цьому світі має йти своєю чергою. Місце і час, кінець старого року і початок нового. Якщо змінити бодай щось, бодай на крихту, запанує повний безлад. А я ж казав, сердито глипнув на котика ворон. От лихо, усе дарма. Ми маємо підтримувати лад попри те, що весь світ котиться чорту під хвіст. Утім, святий Сильвестр, схоже, не почув його недоречного зауваження, позаяк думками полинув ген-ген. А вже ж, лихо, я пригадав, зітхнув він. Що таке лихо? І чому воно існує в нашому світі? Іноді там, на горі, ми сперечаємося щодо цього, але ніхто з нас не може розв'язати цю загадку. Його затуманені очі вп'ялись удалечінь. Усе відносно, мої любі. Будь-яку подію ми можемо розглядати чи то з точки зору вічності, чи то з огляду на обмежений час. Загалом усевладдя завжди руйнує те, що так хотілося контролювати. Бо, зрештою, все, що відбувається, відбувається на краще. У цьому, можна сказати, і полягає протиріччя. І це, мої любі, може тривати нескінченно, оскільки вічність не має кінця. Вічність чарівна саме тому, що не містить жодного протиріччя. Гей, не витримав Якоб і смикнув дзьобом позолочений кожух. Не хочу наврочити, але будь-якої миті може статися жахлива катастрофа. Доки ви міркуєте на філософські теми, буде вже запізно. Святий Сильвестр кліпнув і отямився. Га? Про що ми тут базікали? Про те, монсеньоре, що треба негайно щось робити, аби запобігти нещастю, пояснив Моріц. О, звісно, звісно, покивав святий. Та що ми можемо зробити? Схоже, монсеньоре, врятувати нас може тільки диво. А оскільки ви святий, дива то ваша парафія. Може створити хоч одненьке, зовсім малесеньке. Диво. Вигукнув старий. Мій маленький друже, з дивами не все так просто, як вам здається. Їхнє здійснення вимагає силу-силенну часу. Яку таку силу? Не відступався Моріц. Місяці, роки, десятиріччя. Надто довго, роздратовано каркнув Якоб. Ми не можемо собі цього дозволити. Мусимо діяти негайно. Сильвестрів погляд знову помандрував ген за обрій. Диво, воно не змінить світового ладу, воно не є магією, воно підкорюється іншому, вищому закону, незбагненному для обмеженого земного розуму. Ну, гаразд, підстрибнув Якоб, але нам, на жаль, доведеться вдатися до магії, і то вже сьогодні ввечері. А вже ж, святий нарешті спустився з небес на землю.
Я вас чудово розумію, мої маленькі друзі. Розумію, але нічого не можу зробити. І навіть сумніваюся, чи взагалі маю право проявляти таку ініціативу. Та оскільки я вже тут, то існує невеличкий шанс. Моріц штовхнув Якоба вбік. Я впевнений, що він нам допоможе. Побачимо. Скептично гмикнув ворон. О пів на одинадцяту. Якщо я правильно вас зрозумів, продовжив Сильвестр, одного удару дзвона цілком достатньо, щоби зворотна дія диявола. Він запнувся. Диявольськи геніально алкогольного пуншу бажань, підказав Моріц. Точно, кивнув старий. Щоби ця зворотня дія зникла, так? Саме так ми і зрозуміли, хором погодилися кіт і ворон. І ви вважаєте, що це допоможе запобігти нещастю? Авжеж, каркнув Якоб. Та лише у тому разі, якщо ті двійко ще не встигнуть зробити свою чорну справу. Тоді вони гадатимуть, буцімто коять лихо, а вийде навпаки. Так, так, замислився святий. Здається, я можу подарувати вам один дзвін із новорічного концерту. Сподіваюся, ніхто не помітить, що він відсутній. Не помітить, монсеньоре, запевнив Моріц. У концерті безліч звуків, тож відсутність одного з них суща дурничка. А чи можна трішки більше? Поцікавився Якоб, щоб уже напевне спрацювало. Більше не можна, суворо мовив Сильвестр. Навіть одного забагато, адже лад у світі. Ну добре, перервав його ворон. Тільки дозвольте ще одне питаннячко. Як усе це відбуватиметься? Бо якщо вдарити у дзвони просто зараз, наші лиходії почують і встигнуть виголосити свої лихі бажання буквально. Ударити просто зараз? Погляд старого знову став неуважним. Зараз. Та ж у цьому немає сенсу, бо то буде не новорічний дзвін. За всесвітнім законом новорічний дзвін лунає лише опівночі, символізуючи кінець і початок. Хай йому грець тому закону, сердито тупнув лапкою ворон. Опівночі вже буде запізно. Моріц махнув йому лапкою, закликаючи стулити пельку. А святий Сильвестр між тим усе ширяв думками десь поза хмарами. Ми існуємо у вічності, врочистим голосом озвався він, вивищуючись і набуваючи дуже поважного вигляду. По той бік простору і часу. Там немає ані раніше, ані пізніше, а причини не передують подіям, вони становлять єдине ціле. Тому я можу подарувати вам дзвін і зараз, хоча він має пролунати лише опівночі. У такому випадку дія випереджатиме причину, і це один із дарунків вічності. Не зрозумівши жодного слова з його промови, птах та кіт спантеличено витріщились. А старий, не вдаючись у пояснення, повільно провів пальцями по найбільшому дзвону, і в його руці казна звідки з'явився шматочок криги. Обережно тримаючи крижинку великим і вказівним пальцями, він простягнув її друзям, і ті помітили всередині осяйну блискучу нотку.
Ось, лагідно промовив святий, візьміть. Віднесіть на вашу віллу і непомітно вкиньте в пунш. Тільки не загубіть, бо вона у вас одна, і більше я вам дати не зможу. Якоб обережно затиснув кришталик у дзьобі і не в змозі говорити кілька разів покивав, гмикнув, а затим уклонився. Дякую вам, монсіньоре, нявкнув Моріц, елегантно шаркнувши лапкою. Ми зробимо все можливе, щоб виправдати вашу довіру. Та чи не могли би ви дати нам останню пораду? Як ми зможемо вчасно потрапити до домки? Сильвестр глянув на нього, і його думки зразу повернулися з далекої вічності у швидкоплинне сьогодення. Що ти сказав, мій маленький друже? Запитав він, посміхнувшись так, як уміють посміхатися лише святі. Про що ми говорили? Перепрошую, пробелькотів котик, але я вже не зможу спуститися з цієї вежі, та й бідолашний Якоб геть знесилений. Он воно що, кивнув старий, не переймайтеся. Вас понесе на собі дзвін, і ви опинитесь у потрібному місці вже за мить. Тримайтеся міцніше один за одного і прощавайте. Мені дуже приємно було познайомитися з такими сміливими і завзятими істотами. Я розповім про вас там, на горі. Він здійняв лівицю, щоби благословити їх, а кіт і ворон учепились один в одного і майнули просто в темну ніч. За кілька секунд вони дійсно опинилися в Морісовій кімнаті, вікно якої досі було відчинене. Здавалося, ніби ніхто й не виходив звідти. Одначе мерехтлива крижинка у дзьобі Якоба доводила, що їхня пригода не була сном. За 20 хвилин 11. Життя чорних магів значно ускладнюється необхідністю постійно пильнувати все живе і неживе, що їм підвладне. Вони не можуть послабити увагу ані на мить, бо вся їхня влада заснована на примусі, і жодна істота чи річ не слугуватиме їм добровільно. Тому їм доводиться марнувати сили на потужні чари, завдяки яким вони і утримують своїх підлеглих у рабстві. Якщо чари ослабнуть бодай на хвильку, в їхньому обійсті негайно вибухне повстання. Звісно, людям важко зрозуміти, чим може вабити скорення та пригнічення. Проте навіть серед людей існують такі особи, котрі будь-що прагнуть влади. Отож не дивно, що домовикус, чимдуж намагаючись протистояти тиранії, поступово утрачав сили, спрямовані на утримування в лабетах величезної кількості примітивних духів із так званого музею природознавства. Через це його в'язні один по одному почали прокидатися і вибиратися на волю. Першою заворушилося маленьке огидне створіннячко, книгожер. Потягнувшись і роззирнувшись, він змикитив, де перебуває, і так затято заборсився, що слоїк скотився з полиці. На щастя для книгожера, розташування його в'язниці виявилося доволі вигідним. Гепнувшись на долівку разом зі слоїком, він не забився, натомість скло розлетілося на безліч друзок.
Побачивши це, інші духи також заходилися колотити по стінках слоїків, і ті один по одному стали трощитися, звільняючи своїх полонених. Розчакловані допомагали іншим жертвам вибиратися назовні, тож вільних духів ставало дедалі більше, і вже невдовзі у довжелезному коридорі товклися сотні крихітних істот – гномів, домовиків, ельфів, саламандр та інших чудернацьких створінь. Усі вони метушилися, спотикались і падали, бо зовсім не орієнтувалися в темному череві вілли страхіття. Лише книгожер діяв зважено і прагматично, не звертаючи уваги на решту духів. Їх було забагато, щоби вірити в їхнє існування. Він отчайдушно принюхувався і намагався визначити, звідки линуть запаморочливі пахощі смачненьких книжок. Адже через тривале сидіння у слоїку неборака ризикував от-от сконати з голоду. Визначившись із напрямком, він попростував до лабораторії. І тут таки назирці за ним рушило кілька гномів, а до них приєдналися й інші істоти. Уся ця багатотисячна армія помарширувала за своїм мимовільним керманичем, плекаючи надію знайти вихід із чаклунської оселі. Змітаючи все на своєму шляху, духи атакували лабораторію, бо хай на зріст вони були й невеликі, а гуртом і батька легше бити, як то кажуть, і через це кам'яні стіни будинку здригнулися, немов од землетрусу. Зазеленчало скло, і з тріском розчахнулися двері, стінами поповзли тріщини, наче поблизу розірвалася потужна бомба. Аби дати відсіч повстанцям, на бій вийшли речі, які досі перебували під магічною владою домовикуса. Пляшки, скляні циліндри, мензурки та всякі химерні посудини заворушилися, засвистіли, затанцювали, почали випльовувати із себе рідину. Більшість із них загинули, розбиті на друзки, але ті, що вціліли, змусили кількох примітивних духів дати драпака і зі сльозьми гайнути простісінько до мертвого парку. Щодо книгожера, то він утік подалі від запеклої бійки і попрямував до тихої бібліотеки. Діставшись найтовстішого фоліанта, він уже роззявив був пащеку, щоби ситно пообідати, проте чарівній книзі це не сподобалось, і вона сердито дряпнула його за носа. Розлючений книгожер накинувся на кривдницю, між ними зав'язався герць, і тоді інші книги, сотні тисячі томів, почали оживати і зістрибувати з полиць. Напевно, ви знаєте, що книжки часто густо можуть страшенно ненавидіти одна одну. Більш-менш тямуща людина ніколи не розташує поруч, приміром, Жюстін та Гайді чи податкові закони й нескінченну історію. Хоч і таке буває. Ну а чаклуни зі своїми книгами мають значно більше клопоту, тим паче, коли втрачають над ними контроль. За короткий час у бібліотеці утворилися бойові угрупування фоліантів, що лавами наступали одне на одне, розмахуючи сторінками і намагаючись здерти із супротивників обкладинки. Боротьба точилася так запекло, що навіть книгожер перелякався і накивав п'ятами.
Незабаром до книжкової січі приєднались і меблі. Зойкаючи й порипуючи, з місця зрушили важкі шафи, застрибали скрині з домашнім скарбом і буфети з посудом, завертілися дзигою стільці та крісла, а столи поскакали галопом не згірше за коней на родео. Одним словом, почалося щось на кшталт відьомського шабашу. Молоточок дзигарів, що висіли над комином, більше не вдаряв по великому пальцю, він лупив просто по циферблату, а стрілки оберталися, наче пропелери. Кінець кінцем дзигарі зірвалися зі стіни, гелікоптером закружляли довкола бойовища, гамселячи по довбешках незворушних чаклунів щоразу, як пролітали повз. Тим часом примітивні істоти всі до одної вибралися на двір і кинулися у розтіч, тому книги, меблі та інші речі, які доти билися поміж собою і з духами, спрямували сили проти своїх гнобителів. Книжки падали на них рясним дощем, а куляча голова запекло шарпала гострими зубищами, колби обстрілювали власною рідиною, комоди та стільці копали ніжками, і все це тривало доти, доки домовикус й тиранія не гепнулися на підлогу. Тієї таки миті гіпнотичні чари розвіялися. «Стоп!» – на всю горлянку вигукнув домовикус, зводячись на ноги. Потому він здійняв руки і випустив з кожного пальця по блискавці в усі кути лабораторії. Звідти вогняні стріли розлетілися по всім кімнатам вілли страхіття, включно з льохом та горищем. Речі істоти далекі й близькі, слухайте слово мого. Станьте і знову тремкі боязкі, бійтеся пана свого. В той же час будинок завмер, підкорений магічною силою свого господаря. Ті речі, що шугали в повітрі, брьохнулися на підлогу, а ті, що лупцювали одна одну, відштовхнулися в різнобіч. Усе лежало нерухомо, крім довжелезної пергаментної зміюки з рецептом, яка звивалася черв'яком у комині, де невдовзі й згоріла, лишивши по собі самий попіл. Та й духів утікачів вже неможливо було повернути, оскільки вони опинилися поза зоною досяжності чарів. Відсапуючись, чаклуни ошелешено роззирнулися. Лабораторія мала геть спаплюжений вигляд. Всюди валялися розідрані книжки, друзки розбитого скла з вікон та посудин, перекинуті й поламані меблі, незрозуміле шмаття, клапті тощо. Зі стін та стелі скрапувала рідина, а на долівці парували гарячі калюжі. Сам домовикус та його тітка відбулися кількома гулями, подряпинами та синцями. Натомість їхній одяг був розірваний і забруднений ущент. Зате диявольський геніально-алкогольний пунш спокійнісінько стояв собі недоторканий посеред лабораторії у жбані з холодного вогню.